Проходив який tier list цифр? О, блін, цифри це цікаво, до речі. Ну, по-перше, давай одразу зазначимо, що непарні цифри їбуть парні. Непарні цифри імба, непарні цифри набагато красивіші. Ну там, типу, 7, 9, 11, там, не знаю, 37 якась, типу, це все клас. <laughs> Так, давайте швидко, швидко, чат, швидко. 1. A tier, 2. Ну, C tier, 3. B tier, 4. Ну, D tier, 5. B tier. Ну, але, можливо, краще. Ні, гірше, ніж 3. Точно гірше, ніж 3. 6. Десь C tier. 7. S tier. Перше число з S tier. 8. Одне з найкращих парних чисел, але все ще гірше, ніж 3 і 5. 9. Непогане число, але гірше за 3 і 5, але, напевно, краще за 8. B tier. 10. Блін, 10 говно число. F tier. 11. S tier. Чи краще воно за 7? Напевно, краще. 12. Десь D tier. 13. S tier? Ні. A tier, скоріше A tier. Скоріше A tier і гірше за 1. Стрімер не знає відмінність цифр та чисел? Чувак, ніхто в світі не знає відмінність цифр і чисел і постійно плутає це. Але я знаю відмінність між цифрами і числами. От, але я радий, що, ну, ти вирішив задушити. Так, далі, далі, далі. 14. Ну, 14 це десь в B tier, мені здається. 15, ну, я в C tier, можливо, гірше за 2. Ні, напевно, гірше і за 6. 16, десь в D tier. 17. Ну, це не найкраще непарне число, яке є. Можливо, навіть в B tier і, можливо, навіть гірше за 9. 18. 18 це десь приблизно C tier. 19. Прикольне число, гірше за 17, напевно. Все ж таки. От, але і, напевно, навіть гірше за 8, але краще за 14. 20. Впевнений F-tier. 21. Непогане число, але скоріше в C tier і буде десь після 2,6. 22. 22 одне з найкращих парних чисел об'єктивно, але, ну, гірше за 6 і краще, напевно, за 21. 23. 23, скоріш за все, це прикольне число, воно реально непогане. От, я думаю, що це десь B-tier приблизно. 24. 24. Десь приблизно в C-tier і. Краще за 18, але гірше за 15. 25. Одне з найгірших чисел, F-tier. 26. D-tier, впевнений, одне з найгірших. 27. Нічого особливого, просто перемножити 3 на 9. Об'єктивно, десь приблизно середина C-tier у. 28. 28, десь приблизно в D-tier і, як і 26, по абсолютно пофігу. 29, дуже прикольне число. Дуже прикольне число, десь приблизно в A tier і. Ти питав, куди нижче опуститися, ніж перегляд anime на стрімі, але зараз в тебе все вийшло. 30. 30 об'єктивно в F-tier і, як і всі оці круглі числа, вони всі говно, окрім 15. 15 ще більш-менш. 31. 31, до речі, нічого особливого, я б сказав. Ніяких емоцій не викликає, в кінці C tier а. 32. 32 десь приблизно Блін, ну 32 прикольне число насправді, непогане число. Краще за 14, гірше за 19, напевно, і гірше за 8. 33. 33 прикольне число, десь приблизно в середині B-tier у, я думаю, буде. 34. Абсолютний кал, взагалі нічого особливого. Але краще за 10, 20, 25 і 30, об'єктивно. 35. 35, ну, напевно, десь от, блін, ви знаєте, 35, до речі, не таке погане кругле число, якщо так подумати. Точно краще за більшість цих, тому я думаю, D tier. 36. 36 приблизно, я думаю, кінець, ні, ну B tier, ну це не об'єктивно буде. Це буде абсолютно об'єктивно. Початок D tier у. 37, офігезне число, дуже класне число. 37 завжди звертає на себе увагу, як і 39, одразу можемо ставити. Хоча, дякую за 500.
Боже мой!
Обрав улюблений колір в Warcraft 3 в 11 років, зелений, якщо зайнятий слот, то рожевий.
Супер, супер, співпадає. Але добре, я погоджуюся. 39, причому краще за 9 і за 33, але, напевно, гірше за 5. 38, немає взагалі сенсу обговорювати. D tier. 40. От в цей залупний гавна F-tier. 41, дуже прикольне число. Дуже прикольне число, але чи заслуговує воно на A-tier? Скоріш за все, ні. 42. 42 це десь середина D tier у, десь там. 43, класне число, дуже прикольне. Приблизно на рівні з 37, напевно, трішки гірше. 44. З усіх парних чисел 44, я думаю, одне з найприкольніших. Реально можемо поставити його в кінець A tier у. 45. Говно, нема сенсу обговорювати. F-tier. 46. 46, нудятина якась. D-tier, я думаю. 47. Прикольне число, одне з найкрасивіших. Але, я думаю, воно програє 37. Воно програє 37, тому 47 після 37. 48. Нічого цікавого, але все ж таки не D-tier і не F-tier. Я думаю, це ближче до C-tier у об'єктивно.
Боже мой!
Ти шо в сосну в'ябався, чого 25 це F і 34 так низько?
<laughs> А ну-ка, давайте донатами непогодження з тірами. З тірами давайте. Так, далі, 49. 49 прикольне число. Дякую за 500.
Боже мой!
49 це...
За топ контент.
Блін, я думаю, 49 реально гірше за 44. 50. 50, я думаю, це спокійний, такий впевнений F-tier на початку. 51. Знаєте, прикольне непарне число, але нічого особливого. Я думаю, це десь кінець B tier у. 52, нема сенсу обговорювати. Одне з нудних чисел, просто десь там буде. 53, знов непарне, але, ну, нічого прикольного. 53 відправляється кудись в C-tier. 54, не знаю, що це за число взагалі. Як? Давайте одразу домовимося, що 56, 58, 60 це, блядь, взагалі нема сенсу обговорювати, це F-tier. 62, 64, 66, до речі, поговоримо трішки пізніше. 68, 70, 72, 74, 76. Це все числа лоховські абсолютно. Абсолютно не цікаві лоховські числа. Їх одразу закидаємо от всі гавняні C, D, F тіри. 88 трішки пізніше теж поговоримо. Не таке погане число, як може бути. 92, 94, 96, 98 і 100. 100 це просто фу, це найгірший F-tier, який тільки може бути. Залишаються вони.
Невизначені красунчики, непарні числа другої половини сотні. 55. 55, скоріш за все, це десь приблизно C tier. Це десь приблизний C tier. 57. 57 – це ж номер школи, яка була біля мого будинку, тому відправимо її в кінець A tier у. Непогано. 59. 59 це, ну, нічого особливого, точно гірше за 17, 23, 51 і 14. 61. Не знаю, навіть мені здається, це для непарних чисел десь в C tier можна відправляти. 63, десь приблизно там само, нічого такого цікавого. 65. Дякую, Денисе.
Боже мой!
24 точно заслуговує A tier, чого це?
Не знаю, ну якось для мене ні. Для мене ні. Я так подумав, і об'єктивно для мене 24 не заслуговує на A tier. 66 прикольне число. Я думаю, його можна реально серед парних поставити в B tier. От, як і 67. 67 теж непогано, я думаю, десь приблизно в B tier і. 69. Абсолютний, беззаперечний S-tier. Одне з найкращих чисел в першій сотні.
Боже мой!
Чому 86 так низько, тобі ж сподобався перший сезон?
Можливо, можливо, погоджусь. Дякую за донат дуже сильно. Так, єдине, що треба зараз одну секунду, треба узгодити. Я трішки пропустив. У нас десь кудись. От, дивіться, важливий момент. Число 8, 88, а саме місце в B-tier і. Йому треба бути в B-tier і, бо інакше, а як інакше, правильно? Ну, але 14, одразу зазначу, що 14 трішки краще за 88. Саму малість. Не сильно, але все ж таки трішки краще. От, я думаю, 14 краще за 88, тому все ж таки отак. Далі, 71. Просто звичайне непарне число, нічого особливого, просто прикольне. 73, до речі, одне з найкращих, але гірше за 1, 13, напевно, краще за 29, я думаю, так. 75. Ілля, дякую за 500.
Боже мой!
Фани непарних чисел, ви збочинці.
75 десь приблизно в кінець C tier у. Ой, ні, я забув, це ж у нас для цього є F-tier. 77, до речі, 77 це імбове число, дуже красиве число, дуже класне число. 77 ми відправляємо десь на початок A tier у. 78 парне число гавняне, я не знаю, як воно до сих пір не було розставлено. 79, прикольне, заморочене трішки таке, знаєте, число, таке з загадкою, з загадкою. Це, я думаю, B-tier. 81. 81, 81, та просто звичайний C tier. 83. 83 прикольне число, до речі. Я думаю, 83 в кінець B-tier у. 85 впевнений F-tier. 87, до речі. Я думаю, десь приблизно в B-tier. 89 поряд десь в B-tier і знаходиться. 90, пф, говно число. 91 одне з найкращих непарних чисел, можливо, навіть краще за 73. 91, 73, 29, 37. Далі. 93, рік мого народження. Вибачте, S-tier, я народився в ньому. 95. Блін, ну чесно скажу, в моєму в 93-му році здавалося, що 95-й це десь приблизно F-tier, реально. 97. 97 прикольне число, я думаю, десь приблизно під кінець оцих всіх чисел. І нарешті Останнє, 99 число, я думаю, що це середина А-тіру. І так, друзі, я склав свій tier чисел від 1 до 100. Я вам дуже дякую за увагу. Це було нелегко. Це було нелегко. Особливо, знаєте, було нелегко оця частина, де треба підтримувати, ну, якусь мінімальну об'єктивність і не намагатися, знаєте, оце власними думками, бо все ж таки ми говоримо про числа, правильно?
Боже мой!
34, а де 34? Я не бачу 34. В якому тірі 34? Я забув трішечки про це. 34 має бути вище в тірі. 34 має точно бути вище в тірі. Я не можу тепер його знайти. Це не об'єктивний tier зараз буде. 34, де воно? F-tier? Як воно там опинилося? Воно одне з найкращих в А-тірі, можливо, навіть під кінець S-тіру знаходиться. Ось так. Оце тепер, друзі, оце абсолютно об'єктивно мій рейтинг. Дякую.